Боже, благослови це читання і розважання Твого Слова. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Євангеліє від Марка 12, 28, 37. Один же з книжників, що чув їхню суперечку, а й бачив, як він їм добре відповів, підійшов і спитав його: «Яка перша з усіх заповідей?» Ісус відповів: «Перша: слухай, Ізраїлю, наш Господь Бог, Господь єдиний, і будеш любити Господа Бога твого всім серцем твоїм, усією душею твоєю, всією думкою твоєю, усією силою твоєю. А друга: будеш любити ближнього твого, як себе самого, іншої більшої від цих заповіді немає». І сказав йому книжник: «Добре, учителю, ти сказав, по правді, що він єдиний, і що немає іншого, крім нього, а й що любити його усім серцем, усім розумом та силою всією, і любити ближнього, немов себе самого, це більш, ніж усі всепалення та жертви». Ісус же, побачивши, що відрік розумно, сказав до нього: «Ти недалеко від Божого царства». І ніхто не смів більше його запитувати. Заговорив тоді Ісус і сказав, навчаючи в храмі: «Як можуть книжники казати, що Христос син Давидів? Адже ж Давид сам був промовив Святим Духом: Сказав Господь владиці моєму, сиди праворуч від мене, доки не покладу ворогів твоїх під ніжком тобі під ноги. Сам Давид зве його Господом, як же тоді він його син? І багато людей слухало його радо. Амінь. Євангеліє від Марка 12, 28, 37. Найбільша заповідь. Месія, Син і Господь Давида. Сьогодні Ісус наголошує, на яких заповідях тримається весь Старий Завіт. Любити Бога всім своїм єством і ближнього, як себе самого. Ми маємо єдиного, істинного, справжнього, доброго, люблячого Бога. І люблячи Його всім своїм єством, робимо собі добро, бо отримуємо всякі блага від Нього. Це не Отцю треба, щоб ми Його любили, але так направду це нам треба.
Бо ми хочемо бути по-справжньому щасливі, а справжнє щастя є в Отці, перебування в Його присутності, в розмові з Ним, віддаванні Йому всіх своїх турбот і скорбот, всіх своїх переживань, страхів, хвороб. А взамін Бог дає мир, радість, любов, доброту, те, чого ми найбільше потребуємо в своєму житті. Любов до ближнього – це теж любов до Отця, але яку ми фізично відчуваємо. Тобто моральна і емоційна любов плюс фізична любов дорівнює закон Старого Завіту. Розуміючи і виконуючи це, ми стоїмо за крок до Царства Небесного. І тим кроком є Ісус, і віра в Нього, в спасіння через хрест і воскресіння Ісуса. Ісус – Син Бога Отця. По земному Він син Давида, але по небесному син нашого Отця Небесного. Так само і я по земному син Адама. Але по небесному я син люблячого Отця, який все пречудово створив і мене в лоні матері моєї. Це Він дав мені життя і зберіг його до сьогоднішнього дня. Ісус сьогодні дуже гарно пояснив мені, ким я є, яке моє завдання на землі – любити. Просто так, без жодної вигоди, домовленостей чи фальшу. Бо Отець теж мене любить просто так, просто тому що я його син. Я приймаю рішення відповідати Отцю на його любов своєю любов'ю і передавати її ближньому, бо це моє завдання на землі. Через любов привести людей до Отця. Духу Святий, благословляй мої кроки на цій землі в любові і добрі. Амінь. Богом благословеного ранку і дня. Амінь.